Вітаю вас, малята! Впродовж року ми з вами вчилися гарно розмовляти, заучували вірші за мнемотаблицею, за запитаннями та поясненнями, переказували казки та оповідання, складали описові розповіді за картинами, таблицями, виконували різні мовленнєві вправи. Я впевнена, що такі види діяльності приносили вам задоволення. І ось вже скоро, коли ви станете першокласниками, вам всі ці знання будуть у нагоді. Дякую за ваші неймовірно чудові розповіді, декламування віршів та чарівні малюнки. А сьогодні пропоную розглянути ілюстрацію «Безпека в природі» та скласти за нею розповідь. Безпека – це відсутність загроз життєво важливим інтересам людини, її життю, здоров'ю і добробуту. Усе, що нас оточує – земля, повітря, рослини, тварини і те, що вони створили, називається навколишнім середовищем або довкіллям. Людина з моменту появи її на землі є невід'ємною частиною оточуючої природи і тому повинна дбати та оберігати все навкруги та перш за все дбати про своє здоров'я та безпеку. Пропоную згадати правила поведінки в природі, склавши речення за схемами. Якщо ви будете уважно слідкувати за картинками, ви швидко зможете скласти речення. Зараз ви бачите на екрані дві літери Н та Е, які зливаються у частку «не» та означають заперечення. Наступна картинка – розпалювати, далі вогнище та ліс. За допомогою цих картинок пропоную скласти речення. Не розпалюй вогнище у лісі. Чому не можна це робити? Бо це може зашкодити природі, а також вам. Полум'я в лісі може дуже швидко розгорітися і завдати шкоди.
Не кидати сміття ліс. Яке речення ми можемо скласти? Не кидай сміття у лісі. Чому? Тому що не можна забруднювати навколишнє середовище. Від сміття в природі можна поранитись або ж навіть отруїтися. Не вмикати голосно музика ліс. Не вмикай голосно музику в лісі. Чому? Тому що музика заважає мешканцям лісу, і це може призвести до непередбачених наслідків. Не ловити ліс метелики. Не лови в лісі метеликів. А чому не можна ловити метеликів? Правильно, бо вони можуть загинути, а діти, які ловлять метеликів, можуть побігти дуже далеко і заблукати. Не рвати квіти ліс. Не рви квіти у лісі. Чому? Правильно, тому що вони можуть бути рідкісними. А ще можна сплутати і зірвати отруйні рослини і таким чином отруїтися самому. Не ламати гілки дерево. Не ламай гілки на дереві. Не можна ламати гілки на деревах, тому що це рослини і вони живі. А ще можна причинити собі шкоду, поранитись або ж впасти з дерева. Пропоную розглянути ілюстрацію. Уважно розгляньте її та придумайте назву. Щоб легше придумувати розповідь, я пропоную дати ім'я діткам, яких зображено. Як ви вважаєте, яку пору року зображено на ілюстрації? Правильно, це літо, бо навкруги буяє дуже гарна зелень та граються діти, які легко вдягнені. Що зображено на передньому плані ілюстрації?
Хлопчик Петрусь розбиває ногами та палицею гриби. Цього не можна робити, тому що, по-перше, взагалі не можна чіпати гриби без дозволу дорослого. Вони можуть бути отруйними. По-друге, ці гриби можуть бути їжею для мешканців лісу. Що ви бачите в центрі картини? Дівчинка Марійка руйнує мурашник і навіть не усвідомлює того, що там живе велика сім'я живих істот. У них також є дітки та рідня, і мешканці мурашника можуть захищатися, завдавши шкоди тому, хто їх ображає. Хлопчик Тарасик виліз високо на дерево та хоче зруйнувати гніздечко пташки. Але не можна цього робити, бо там знаходяться малесенькі пташенята, а Тарасик може просто впасти з дерева та поранитись. Кого ви бачите на задньому плані картини? Дівчинка Іринка спіймала маленьке зайченятко та, мабуть, хоче забрати його собі додому. А чи можна таке робити? Ну, звісно, що ні. По-перше, це дика тварина, яка може покусати або ж подряпати. По-друге, ні в якому разі не можна забирати тварин з лісу, бо у неволі вони загинуть. Малята, складаючи розповідь, не забувайте, що є початок розповіді, середина і кінцівка. На початку треба сказати, де відбувається подія, ще можна сказати про стан погоди та пору року. Наприклад, по цій ілюстрації можна придумати такий початок. Одного теплого літнього дня Петрусь, Марійка, Тарасик та Іринка вирушили у ліс, щоб подихати свіжим повітрям та помилуватися красою природи. Всередині розповіді потрібно описати події, які відбувалися далі, що робили діти і чи правильні їхні вчинки. Кінцівка розповіді повинна бути з висновком, тобто, що відбулося після таких вчинків дітей, чи що могло б статися. Наприклад, після того, як Петрусь роздавив ногами гриби, у нього стали дуже брудні черевички. Гриби змішалися з землею і стояв такий запах, що у хлопчика розболілась голова.
Марійка, вступивши в мурашник, відчула болючі укуси мурах. А Тарасик довго не міг злізти з дерева і дуже налякався. Зайченятко зістрибнуло з рук Іринки та зробило їй подряпини. Дітям стало соромно за свою поведінку, і вони пообіцяли більше ніколи не шкодити навколишнє середовище та стежити за своєю безпекою. Діти, пропоную вам увійти в картину, уявити, що ви також разом з дітьми знаходитесь в лісі. Як би ви себе поводили? Що б ви розказали дітям про користь мурашок, тварин та рослин? Які правила безпечної поведінки в природі ви знаєте? Запропонуйте гру, в яку б ви пограли з цими дітьми, щоб не зашкодити природі та собі. Я буду чекати на ваші розповіді, а зараз пропоную намалювати плакат по безпеці у природі, щоб ми краще запам'ятали ці правила. На минулому занятті ми вже малювали плакат і знаємо, це вид графіки. Плакат найчастіше кольорове зображення з коротким текстом, виконаний на великому аркуші паперу. Виготовляється з навчальною метою. Малюю дерево. З дерева, до речі, можна впасти, якщо залізти на нього. Можна не розрахувати свої сили, високо залізти, а це легше, ніж злазити. Малюю людину, дитину, що пізнає цей світ. Сонце, яке може бути і цілющим, і небезпечним. Тому ми носимо панами і в спеку шукаємо тінь. Комахи, оси боляче кусаються. Місце укусу набрякає та свербить. Гриби, мухомори. Взагалі дуже багато видів поганок, їх краще не торкатися, бо вони отруйні. На моєму плакаті ще є бджоли, які теж боляче жалять, мухи, які розносять мікроби, комарі, змійка, яку можна не помітити в траві в лісі, незнайомі ягоди, які можуть бути отруйними, кліщі. Треба дотримуватись правил безпеки, і все буде добре.
Діти, впродовж року ви надсилали багато гарних малюнків. Пропоную пригадати, що ми малювали. Пейзажі, натюрморти, ілюстрації, петриківський розпис, портрети, графіку. Дякую вам за чудові малюнки та розповіді. Впевнена, в школі вам все це буде у нагоді. До зустрічі, малята!